Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні подивимось на таро перспективи для України на найближчі десять років, а також відповіді на ваші запитання, які стосуються цього періоду. І почнемо саме з них. Що думають українці про ситуацію в Україні зараз? Четвірка мечів перекинута. Вказує на те, що зараз, можливо, з'являється більш ясне розуміння того, що відбувається. Це ситуація неначе пробудження від сну, як повернення до реальності. А також це ще про певну втому, такий час, коли немає перепочинку. Таке відчуття, що людина безсила в складній ситуації і опиняється в ролі жертви, від якої нічого не залежить. І четвірка пентаклів перекинута на дні. І ця карта підкреслює саме вимушене становище, коли не можна вплинути на ту ситуацію, яка відбувається. Також це може указувати на те, що українці відчувають зовнішній тиск. Причому в цьому випадку, я думаю, це не тільки про війну, а про матеріальний тиск, певну залежність, коли є затримки або відкладаються якісь домовленості, і це ускладнює багато що для України. І крім того, ця карта ще може вказувати на відсутність контролю за фінансами і на те, що матеріальні питання і контроль тих коштів, які входять в країну, є важливими для українців. Старший аркан Шут є відчуття змін. Старший аркан Шут вказує на дуже велике занурення в, в певну історію, коли всі поглинуті відчуттям нових можливостей. Взагалі шут – це як дитина. Ми вже стали сильними і у нас досить сміливості. Друге питання, що це тільки початок. І головне, щоб тут вистачило сил довести це все до кінця. Можливо, якісь дії чи ситуації сприймаються як нерозумні, як надто відверті, можливо, і такі, що можуть зашкодити державі. Але шут – це не той, хто думає про наслідки. І ще одна карта, старший аркан «Закохані перевернутий». І тут мова йде про партнерство, про зв'язки, про союзи. Причому у цій позиції це більше має відношення до спорідненості душ. І може вказувати на те, що українці насправді дуже стурбовані дисгармонічними відносинами із іншими країнами. Те, що не можуть погодити якісь питання. А також ця карта може вказувати на те, що українці вважають контроль чи вплив партнерів занадто сильним, таким, що може заважати чи шкодити. І це вказує на те, що українці насправді стурбовані відносинами з партнерами, в яких проявляється, можливо, обман чи намагання маніпулювати, Часом це сприймається навіть як зрада. І через все це погіршуються відносини, партнери віддаляються один від одного. І бачите, цю ситуацію карти виводять як одну із головних питань, які турбують сьогодні українців. І на дні п'ятірка кубків перекинута, яка вказує на те, що українці сподіваються на те, що цей період розчарувань завершиться і відносини налагодяться. Які очікування українців на найближчі десять років? дев'ятнадцятий старший аркан Сонця – це впевненість в тому, що все буде добре, що Україна досягне успіху, її авторитет та благополуччя тільки посиляться. Трійка мечів, яка вийшла в нас в очікуваннях на найближче десятиліття, вказує на те, що дуже велика рана нанесена. І дуже болісно сприймається ця ситуація, яка відбувається зараз. Я думаю, що тут мова йде саме про війну. Ми зараз візьмемо ще додаткові карти. Є розуміння, що ця рана не загоїться ніколи. Ці втрати, які понесені, ці страждання, ці смерті, цей біль, через який пройшла Україна, наразі є відчуття, що він ніколи не згасне. Ця карта ще може показувати і ненависть до ворога, до того, хто заподіяв це зло. І на дні король мечів. Це жорстокість, несправедливість. Взагалі карта показує військових, ворога. Так що, схоже, українці не збираються щось забувати чи прощати. І ще одна карта, четвірка пентаклів перекинута. Ми її вже щойно бачили. І це може вказувати на те, що одною із головних проблем в цей період для українців буде нечесність в питаннях фінансових. Я думаю, що тут мова може йти саме про корупцію, коли відсутній достатній контроль за грошовими потоками, наприклад. І ця карта може вказувати ще на те, що люди розуміють, що певні виплати можуть бути відкладені, і це буде заважати відновленню держави. Ну і також, звичайно, оскільки війна ще не закінчилась, є побоювання, що це і надалі буде негативно впливати на розвиток подій в Україні. Давайте подивимось, яке відношення в українців до влади на зараз та які очікування. Шостий старший аркан. Ситуація на зараз. Це карта про співпрацю, взаємодію, чесні відносини, але також це ще й карта вибору. А можливо, просто про, про сам виборчий процес. І додаткова карта імператриця. Очікування більш активних дій від влади. І наразі, можливо, є таке відчуття, що влада не робить все від неї залежне. І це ще може вказувати на те, що люди відчувають, що влада негативно настроєна до критики. І за цими картами є таке відчуття, що повної довіри немає. І що очікується Верховна жриця. Це карта, яка вказує на важливість духовних аспектів, нематеріальних. Це карта мудрості, знань, інформації, але також не до кінця зрозумілої ситуації, коли є щось приховане, як мінімум відчуття того, що це збережеться надалі. І тут жезлів – це про те, що немає впевненості в тому, що те, що має робитись, буде розпочато, що будуть серйозні зміни. Може, немає впевненості в тому, що у влади вистачить енергії, вистачить сил на такі масштабні процеси, яких очікують в Україні. Давайте подивимося, що вдасться діючій владі, що їй не вдасться, і хто може бути наступним президентом. Перевернута сімка мечів вказує на те, що або діючий президент справді чесний і навіть не вважає за потрібно це доводити, або викриється якийсь обман. дванадцятий старший аркан, карта жертви. І це вказує на те, що або сама ця влада опиниться в ролі жертви за несправедливими звинуваченнями, або їй доведеться кимось чи чимось пожертвувати. А також це може вказувати на те, що діючий президент може затриматись на посаді довше визначеного терміну. Двійка жезлів перекинута вказує на неочікувані події. А враховуючи, що в нас сімка мечів, хоч і не в прямій позиції, можна казати про те, що можуть бути викриті певні зловживання. Це, наприклад, може стосуватися не президента. Тут може бути викрито якусь людину, яка до нього наближена. І ця історія може навіть тягнулася довго і різко може все завершитись. І трійка кубків, що вказує на те, що не вдасться. Вочевидь, можуть бути проблеми з партнерами, щось не так у взаємодії, щось не так рухається, як хотілося б, є певні затримки. І тут можна, може проявитися як сильне розчарування в команді, чи в партнерах, чи в друзях. Карти виводять нас більше на взаємодію з іншими. Хто може бути наступним президентом? Ця карта може вказувати на ідеаліста, а також на людину, яка вміє словами, розмовами сподобатись, повести за собою. Але загалом ця особа не надто серйозна. Може наобіцяти багато, а чи виконає, то інше питання. Основний результат її діяльності – десятка мечів перекинута. Ця карта може вказувати на те, що цей період може стати початком покращень, але вони можуть бути поверховими, нестійкими. Так що, друзі, на наступних виборах потрібно бути дуже уважними до того, кого ми будемо обирати. Бо ситуація може зависнути на певний час в тому ж стані, щось типу стагнації. І слова, які будуть говоритись у передвиборчій кампанії, залишаться просто словами. Війна з Росією. Як будуть розвиватись події наступні десять років?
Ну що, друзі, зараз і найближчим часом туз мечів. Ця карта може вказувати на те, що з'являться нові стратегічні рішення або два шляхи до припинення військових дій. Це може бути як вказівкою на те, що може бути одним разом припинено війну, так і на те, що доведеться мечем відстоювати справедливість і відвоювати у ворога захоплені території. Надалі з'являться нові можливості, і по пажу жезлів вони можуть бути досить оптимістичними. І десятка пентаклів, і рицар мечів, який перемагає дракона. Все це вказівка на те, що ворог буде переможений. Десятка пентаклів і рицар жезлів про завершення війни, причому воєнним способом перемога над цим драконом і звільнення своїх територій. Так що перспективи досить непогані. І дві тисячі тридцять третій рік виходить перевернутою королевою кубків. І ця вказівка на такі крайнощі. З одного боку, тут може бути дуже багато різних емоційних проявів. Це, можливо, це пов'язано з якимись політичними аспектами. А з другого боку, королева кубків у перевернутому стані вказує на те, що Україна вже до цього часу навчиться бути більш жорсткою, яку не так просто обманути, яка вже, яка вже пройшла через період самообману чи ілюзій, і питання власного самовизначення вийдуть, можливо, на перший план. І на дні п'ятірка кубків. А це значить, що період розчарувань залишається позаду, починають налагоджуватись відносини з партнерами. І поєднуючи ці дві карти, можна сказати, що Україна стає більш впевненою в собі, сильнішою, жорсткіше буде відстоювати власні інтереси. І, можливо, на той час вже буде членом нових союзів. І давайте подивимося, як, власне, будуть складатись відносини з іншими країнами. З Росією. І давайте так, відносини з демократичним світом. Почнемо з кінця. Шостий старший аркан, закохані. Позитивна карта в плані відносин. Це взаєморозуміння, націленість на спільні результати, участь в союзних організаціях, партнерство. І це ще карта вибору. І я думаю, що це вказівка на те, що в Україні буде рівний голос із партнерами. Тут немає мови про якусь залежність чи нерівнозначні відносини. Маг перекинутий. Таке враження, що з боку Росії буде така позиція, що я тут ні до чого, це не я, це не від мене залежало. І загалом цей аркан може вказувати на певні блоки, небажання навіть починати налагоджувати ці відносини від того, що є негативні очікування. Так що тут скоріше таке обережне відсторонення, небажання налагоджувати чи відновлювати якісь стосунки.
Ми вже бачили до цього, пам'ятаєте, трійку мечів, зранене серце. Люди не будуть готові прощати. Цей біль буде ще дуже сильним. І на дні дев'ятка пентаклів. Це вказівка на те, що, наприклад, з Росією очікування обману. Якщо говорити відносно закоханих, то це вказівка на те, що деякі домовленості чи союзи можуть порушуватись, можливо, буде затримуватись реалізація певних проєктів. Давайте спитаємо ще про стан економіки, мислі розвитку подій. Ну що ж, перспективи досить непогані, дорогі друзі. Незважаючи на те, що зараз період починається тузом жезлів перекинутим, який вказує на те, що або наразі немає сил на якісь зміни в економіці, або немає віри в те, що це можливо, що вистачить на це все наснаги. І навіть просто відновлення здається зараз нереальним. Але знову у нас виходить шостий старший аркан «Закохані». Це насамперед про взаємодію, про підтримку, про партнерство, про союзи. Тобто Україні самій справді буде з цим складно справлятись. Але вона не буде одна. Буде дуже сильна підтримка. І оскільки цей аркан ще і про вибір, то це може вказувати на різні можливості, різні варіанти. Вибирати напрямок, вибирати, з ким працювати, як працювати, як взаємодіяти. Але загалом карта досить позитивна. Хоча вона і може вказувати на деякі моменти, як можливість таких коливань в один і другий бік. І, до речі, десятий старший аркан, колесо фортуни, це теж вказує на те, що тут може повернутись по-різному, як в плюс, так і в мінус. Хоча колесо фортуни наразі трактується тарологами як карта позитивна. І якщо говорити про цю конкретну колоду, то ми бачимо, що ця жінка, яка має дитину, про яку треба потурбуватися, вона не одна, в неї є хтось, хто за неї потурбується. І схоже, що Україні вдасться вийти на новий етап, на новий цикл розвитку. Рицарь кубків. Я би сказала, що це може бути сприйнято як диво, що в такий короткий час буде таке відновлення. Давайте ще поставимо окреме питання по відновленню. Дві карти досить складні в перевернутій позиції. Башта і десятка мечів. Хоча башта перевернута не така важка, як пряма, але все одно вона вказує на руйнування. І питання у нас, власне, про те, як відновлення буде відбуватись. Аркан вказує на зруйновану країну. І, можливо, будуть якісь зони чи території, які взагалі вирішать не відновлювати через те, що це може близько буде десь до ворога, чи там руйнування будуть такої сили, що навіть не варто це починати. А ось десятка мечів перевернута вказує на те, що відновлення буде відбуватись, тому що сама по собі ця карта – це про одужання після важкої хвороби.
І обов'язково будуть зміни, які будуть викликати багато емоцій. І насамперед відчуття полегшення. І оскільки питання може йти про те, що дуже великі масштаби руйнувань, то мова може йти про те, що насамперед будуть відновлюватись найбільш критичні об'єкти чи території. І на дні восьмий старший аркан сила. А це значить, що Україна з усім впорається і буде відновлюватись. І цей аркан ще може вказувати на те, що хтось сильний фінансово чи в якихось інших аспектах буде допомагати Україні у відновленні. Чи отримає Україна репарації від Росії? Старший аркан Ієрофант і король мечів. Скоріше за все, тут буде звернення до третіх сторін, можливо, міжнародних судів. Тим більше король мечів – це про справедливість, це про судову систему. Так що всі ці питання будуть вирішуватись саме таким чином. На дні сімка пентаклів, а це значить, що доведеться почекати репарацій якийсь час. І, скоріше за все, це не період найближчих десяти років. Ну і ще таке питання було, чи відчують українці покращення? Ну що, найперше буде що відсвяткувати. Трійка кубків може бути про покращення відносин, і це може бути вказівкою на переможне завершення війни. Мова може йти про визнання України у світі. І загалом ця карта вказує на покращення ситуації, коли йдуть складні часи. Помірність перекинута вказує на те, що благополуччя, позитивна динаміка може бути ще нестійкою. Певні коливання то в плюс, то в мінус. Ну, оскільки це ще карта часу, то може вказувати на те, що треба буде сконцентруватись, щоб не втрачати той самий час, максимально використовувати всі можливості, які будуть з'являтись, для того, щоб ситуація покращувалась швидше. Паж кубків вказує на те, що найліпшим варіантом покращення ситуації і стабілізації може бути взаємодія з іншими людьми. В даному випадку взаємодія з іншими країнами. Загалом це карта таких досить щирих, дружелюбних відносин. Але це ще й вказівка на, так би мовити, юність цих змін. Ми вже казали по перевернутій помірності, що все ще тільки починається. Починаються зміни, починається покращення. Але, вочевидь, ці позитивні зміни вже будуть помітні. На дні вісімка жезлів – це про швидкість, про партнерство і про зміни. Так що, вочевидь, ми через десять років можемо побачити вже іншу країну. Хоча, як ми тільки що проговорили, ще прийдеться працювати над цим. І хочу задати останнє питання. Що найголовніше буде в цьому періоді?
Король пентаклів перевернутий, трійка мечів перевернута і рицарь жезлів. Одним із найсуттєвіших впливів може стати переоцінка цінностей, коли, наприклад, в матеріальних складнощах, складній економіці, у втратах чи бідності з'являється відчуття захищеності і благополуччя. Ще ця карта може вказувати на труднощі фінансового плану, коли йде великий розрив між статтями прибутків і витрат. І це буде пов'язано з тим, що саме на цей час припадуть великі витрати, пов'язані з майновими чи фінансовими питаннями. Ще один важливий акцент – трійка мечів перевернута. Це може вказувати на те, що якимось дивом вдасться уникнути надзвичайно складної ситуації і розпочати відновлення. І хоча біль від втрат ще дуже сильний, Україна зможе розраховувати на підтримку. І рицар жезлів як вказівка на те, що є дуже сильне бажання отримати свободу. І це може стосуватись в тому числі і свободи прийняття рішень. Крім того, рицар жезлів вказує на швидкі, навіть часом ризиковані дії і, можливо, навіть спонукати до них інших. Також цей аркан ще може вказувати на людей, які покинули країну. І вирішення цього питання теж може вийти на перший план, стати надзвичайно важливим для держави. А зараз прощаюсь з вами, дорогі друзі. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки та коментарі. І до зустрічі!